Привіт! Сьогодні поговоримо про те, які продукти подорожчають до кінця 2026 року, чому так станеться і чому чекати – це вже не варіант. Бо світ іде не в райдужне майбутнє, а у складну економічну рецесію, яку багато експертів вже називають найбільшою за останні десятиліття. Кризові явища повсюди, інфляція не відступає, борги країн ростуть, купівельна спроможність падає, а виробництво скорочується. Це означає, що продукти, які ми звикли купувати кожен день, рано чи пізно подорожчають так, що більшість людей це відчує на власній кишені. Економічнакриза і рецесія – що це значить для продуктів? Рецесія – це коли економіка падає, люди витрачають менше, бізнеси згортаються, а виробництво скорочується. Через це виробники продуктів скорочують обсяги, піднімають ціни, а імпорт стає дорожчим через курсові коливання валют. До того ж, під час кризи стають проблемними фінансові ресурси для фермерів, заводів і логістичних компаній, це додатково тисне на ціни. Отже, готуйтеся. Деякі продукти подорожчають значно і швидко, інші будуть дефіцитними, ще якісь просто зникнуть з полиць на певний час. Продукти, які вже зараз дорожчають і мають короткий термін зберігання. Свіже молоко, воно швидко псується, і ціни на нього вже ростуть через здорожчання кормів і енергії. Яйця відчутно подорожчали через зростання вартості кормів і ветеринарних послуг. Свіжі овочі і фрукти, помідори, огірки, яблука, банани, їхній термін зберігання від кількох днів до тижня, і через проблеми з логістикою ціни ростуть. Свіжі м'ясні продукти, напівфабрикати, фарш, ковбаси, які мають обмежений термін зберігання, теж дорожчають. Шоколад і кава замінити на какао-порошок або трав'яні чаї для настрою, а для смаку – натуральні сухофрукти. Арахісова паста, можна спробувати тахіні, паста з кунжуту або інші горіхові пасти з тривалішим терміном зберігання. Чим замінити ці швидкопсувні продукти? Молоко, сухе молоко або рослинні альтернативи, мигдальне, вівсяне, зі строком зберігання в місяцях. Яйця, перепелині яйця, живуть довше, або продукти на основі яєць, наприклад, сухі яєчні суміші. Овочі і фрукти, заморожені овочі, консерви, томатна паста, консервовані огірки, фрукти у власному соку. Також корисні сушені фрукти та овочі. М'ясо, заморожене м'ясо, консерви, а також рослинні замінники білка, тофу, сейтан, консервований нут, квасоля.
Ціни на мед, цукор, сіль, спеції теж піднімаються, це базові продукти для консервації та приготування їжі, і їхня дорожнеча теж відчується. Вода та напої, іноді падає якість питної води, а також зростають ціни на бутильовану воду. Чому варто купувати запаси вже зараз? Якщо не почати запасатися базовими продуктами з довгим терміном зберігання, можна опинитись перед вибором платити в 2-3 рази більше, або зовсім залишитися без важливих продуктів. Рецесія – це не просто слово, це реальність, яка змінить все, включно з тим, що буде у твоєму кошику на вечерю. 1. Готуйтеся до зростання цін і можливого дефіциту. 2. Закупайтеся базовими продуктами з довгим терміном зберігання вже зараз. 3. Для швидкопсувних продуктів шукайте замінники. 4. Плануйте раціон з урахуванням запасів, щоб не кидатися в паніку. Світ змінюється, а ми або пристосуємося, або будемо жалітись. Пишіть у коментарях, чи робите запаси продуктів для своєї родини та діліться лайфхаками, як економити в часи економічної кризи.